Дорогі друзі, у дві тисячі двадцять шостому році змінилися соціальні стандарти, а відповідно змінилися і пенсії. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зріс на двісті тридцять чотири гривні до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. У зв'язку з цим було проведено перерахунок пенсійних виплат, розмір яких залежить від цього показника. До речі, все зроблено автоматично і нікуди не потрібно звертатися. Тепер мінімальна пенсія не може бути нижчою за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а максимальний розмір пенсії зріс до двадцяти п'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Він не може перевищувати десять прожиткових мінімумів за законом. До речі, спецпенсії і довічне утримання суддів цим обмеженням не охоплюється. Збільшилися доплати за понаднормовий страховий стаж. Як це працює? Чоловікам нараховується надбавка за роки страхового стажу понад тридцять п'ять років, а жінкам понад тридцять років. З січня дві тисячі двадцять шостого року це двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, тобто один процент від прожиткового мінімуму у дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень для непрацездатних осіб. Також в автоматичному режимі переглянуто надбавки та підвищення, а також виплати для ветеранів війни, осіб з особливими заслугами перед державою та жертв нацистських переслідувань. Це я говорив про перерахунок пенсії, а не про індексацію пенсій, бо це різні речі і їх часто плутають. Яка різниця між перерахунком пенсії і індексацією пенсії? Коли змінюється прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, то автоматично робиться перерахунок пенсії з першого січня кожного року. А індексація пенсії – це щорічне підвищення розміру пенсії з метою компенсації зростання цін та знецінення гривні, щоб зберегти купівельну спроможність пенсії. Індексація проводиться раз на рік у березні місяці.
Яким буде розмір індексації, дізнаємося наприкінці лютого. Окремі ЗМІ уже пишуть, що у дві тисячі двадцять шостому році пенсії, пенс-, індексація пенсії знову не торкнеться осіб, які вийшли на пенсію впродовж останніх трьох років. Але це щороку визначається постановою Кабінету міністрів, тому не будемо загадувати наперед. А тепер трохи цифр. Середня пенсія за рік станом на січень дві тисячі двадцять шостого року зросла до шести тисяч п'ятсот сорока чотирьох гривень шістдесят дві копійки або на тринадцять відсотків. Але чи рятує це купівельну спроможність наших пенсій? Звичайно, що ні. Продукти, на які ми тратимо основну частину пенсії, дорожчають значно швидше. Наприклад, пшеничний хліб з борошна вищого гатунку подорожчав за рік, за даними статистики, на двадцять відсотків, звичайний хліб на тринадцять-чотирнадцять відсотків, соняшникова олія подорожчала приблизно на сімнадцять відсотків, м'ясо близько двадцять один відсоток, риба подорожчала приблизно на шістнадцять-сімнадцять відсотків за рік. Хотів би звернути вашу увагу на деяку маніпуляцію цифрами. Окремі блогери та і ЗМІ кажуть, що, мовляв, на розмір середньої пенсії впливає те, що до неї рахують довічне грошове утримання суддів і пенсії за вислугу років. Це не так. Офіційна середня пенсія шість тисяч п'ятсот сорок чотири гривні не включає ні довічне грошове утримання суддів, ні пенсії за вислугу років. Цей показник розраховується виключно для пенсій, призначених за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто для звичайних пенсіонерів солідарної системи. Довічне грошове утримання суддів, яке в середньому перевищує сто дванадцять тисяч гривень на місяць, а також пенсії за вислугу років для силових структур, що в середньому становить близько дванадцять тисяч вісімсот гривень, мають інше правове регулювання і до розрахунку цієї середньої пенсії не входять. Якби їх рахували, то середня пенсія була б значно вищою. Але реальність така. Понад п'ять з половиною мільйонів пенсіонерів, за даними Пенсійного фонду, отримують пенсію нижче п'яти тисяч гривень. Тобто більше, пенсіон... більше половини пенсіонерів України не дотягують до середньої пенсії у шість тисяч п'ятсот сорок чотири гривні.
Ось така статистика, яка навіває на сумні висновки. Проте живемо надією, що березнева індексація буде вищою, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли вона становила одинадцять з половиною відсотків. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!